НАГОРОДА ЗА ВІРНІСТЬ. Урок 12 від 25 березня 2023 року. Сказав до нього пан його: «Добре, добрий і вірний рабе, ти був вірний у кількох речах, я зроблю тебе керуючим над багатьма речами. Увійди в радість пана свого». Євангелія від Матфія, 25 розділ, 21 вірш. Коли ми приймаємо спасіння, яке Ісус здобув на хресті, ми повинні визнати, що створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед визначив, щоби ми в них ходили. Апостол Павло до Єфесян, 2 розділ, 10 вірш. Кожен отримає свою винагороду відповідно до його праці. Лист апостола Павла, 1 до Коринтян, 3 розділ, 8 вірш. Якщо Бог діє в нас і для бажання, то це для того, щоби чинити за своєю волею. Апостол Павло до Филип'ян, 2 розділ, 13 вірш. То навіщо йому нагороджувати нас? З іншого боку, яка винагорода нас чекає? Нагороди. Божа винагорода, вічне життя, бути з Ісусом, вірність, управління для Господа, поки Він повернеться. Нагороди. Його нагорода. І ось я скоро приходжу, і нагорода моя зі мною, щоб віддати кожному за працею його. Книга Об'явлення, 22 розділ, 12 вірш. Хто отримає винагороду від Ісуса, коли Він повернеться? Праведники, Псалом 58, 11 вірш. Ті, хто сіє справедливість, Притчі 11 розділ, 18 вірш. Ті, кого переслідують за віру, Євангелія від Матфія, 5 розділ, 12 вірш.
Ті, хто любить своїх ворогів. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 35 вірш. Ті, хто має впевненість. Апостол Павло до євреїв, 10 розділ, 35 вірш. Ті, хто шукає його. Лист до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Пророки, святі, ті, хто бояться його імені. Книга Об'явлення, 11 розділ, 18 вірш. Винагорода буде пропорційна до праці кожної людини. Апостол Павло, перший лист до Коринтян, 3 розділ, 8 вірш. Чи означає це, що ми врятовані за наші вчинки? Абсолютно ні. Спасіння – це дар, який може отримати кожен незалежно від своєї праці. Лист апостола Павла до Тита, 3 розділ, 5 вірш. Кожна спасенна людина отримує свій вінець, справедливу нагороду. Другий лист апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, 8 вірш. Вічне життя. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Апостол Павло до Римлян, 6 розділ, 23 вірш. На що ми насправді заслуговуємо? Яка наша зарплата? Просто смерть? Що Бог дає нам як дар? Вічне життя. Апостол Павло до Римлян, 6 розділ, 23 вірш. Це незаслужена винагорода, доля зовсім інша від тієї, на яку ми заслуговуємо. І суть в тому, що кожен може отримати цю нагороду, якщо вони приймуть її вірою. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Ісус сказав: «Нехай не тривожиться серце ваше. Надійтеся на Бога, а також на мене». Євангеліє від Івана, 14 розділ, 1 вірш. Смерть і воскресіння Ісуса гарантують наше вічне життя. Лист апостола Павла до Римлян, 6 розділ, з 3 по 4 вірші. Але ми повинні чекати, поки збудеться Його другий прихід, щоб отримати цю нагороду. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 3 вірш.
Бути з Ісусом. Вони побачать обличчя Його, і ім'я Його буде на їхніх чолах. Книга Об'явлення, 22 розділ, 4 вірш. Ті, хто увірував до нас, очікують, що Бог дасть їм місто. Лист апостола Павла до євреїв, 11 розділ, 10 та 16 вірші. Ми маємо таку ж надію жити в Новому Єрусалимі, місті для народів тих, хто спасенний. Книга Об'явлення, 21 розділ, 24 вірш. Що ми там знайдемо? Любляча рука Бога витре наші сльози. Більше не буде болю та смерті. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. Едемський сад, куди ми прийдемо і будемо їсти з дерева життя. Книга Буття, 3 розділ, 22 вірш та книга Об'явлення, 22 розділ, 2 вірш. Ми побачимо його лицем до лиця. Книга Об'явлення, 22 розділ. Вірність. Управління для Господа. І одному дав 5 талантів, другому 2, а іншому 1, кожному за спроможністю його, і негайно вирушив у дорогу. Євангелія від Матфія, 25 розділ, 15 вірш. Притча про таланти стосується того, як ми керуємо тим, що дав нам Бог у контексті останнього часу. Євангелія від Матфія, 25 розділ, 14 по 30 вірші. Ми повинні керувати своїми природніми талантами, дарами, які вклав у нас Святий Дух, і всім, що довірив нам Бог. Він дає нам стільки, скільки ми можемо виконати. Кожен відповідає за дари та ресурси, які йому надано, незалежно від того, в якій кількості. Винагорода того варта. Євангелія від Матфія, 25 розділ, 23 вірш. Поки він повернеться. Бо я вважаю, що страждання цього часу не варті порівняння зі славою, яка відкриється в нас. Апостол Павло до Римлян, 8 розділ, 18 вірш. Павло пройшов через багато труднощів завдяки своїй вірності Ісусу. Другий лист апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, з 23 по 28 вірші. Ймовірно, ми мусимо пройти через це, але ж нам не обіцяно легкого життя. Другий лист апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 12 вірш.
Судячи з усього, Павло не прожив благополучного життя. Однак, що говорить Біблія про заможне життя і щасливе життя? Перший лист апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, 6 по 12 вірші. Справа не в тому, щоби мати багато майна. Все те, що вам потрібно, буде дано, коли вам це буде потрібно. Йдеться про дотримання Божих повелінь. Йдеться про те, щоб бути вдячним Богові та довіряти Йому. Коли Ісус повернеться, ми отримаємо справедливу нагороду за те, що керували Його дарами вірно. 2 Тимофія, 4 розділ, 6 по 8 вірші. Поради щодо управління, розділ 4, кожній людині та розділ 23, сторінки 111 та 112. Чи всі члени церкви усвідомлюють, що все, що вони мають, дано їм для використання та зростання в Божій славі? Бог веде точний облік з кожною людиною в нашому світі. І коли настане день оплати, вірний управитель не вважатиме, що він заслужив. Схвалення Господа сприймається майже з подивом, наскільки воно буде несподіваним. Але Христос скаже кожному спасенному: «Відмінно виконано, рабе добрий і вірний. У малому ти був вірний, я поставлю тебе володарем над багатьма речами. Увійди в радість Господа свого».